Я тут до останнього. Попередня моя, е, мій фах, посада, я механік-водій Б М П. І хлопці зразу прийшов слух, мені потім розказував: о, баба прийшла на беху. І всі такі ха-ха. <laughs> Стереотипи. Е, жінка в армії з огляду з боку чоловіків, військовослужбовців, це тягар. Тому що е, жінки слабкі, жінки якісь тендітні, зазвичай вони мало розуміються на військовій справі. Але коли ти приходиш в новий колектив, е, до тебе спочатку таке відношення дуже обережне. І потім, коли ти показуєш, що ти маєш, е, вмієш працювати в команді, тебе приймають в колектив такою, якою ти є. Жінки такі самі солдати, ми так само можемо навчитися робити ту саму справу. Всі рівні, абсолютно, бо е, ціль одна, мета одна, правила одні.